Будемо пробувати жука мить. Тут я її вже, звісно, так виполоскав, але більш нема ніде, друзі. Чесне слово, вже скільки я, де я вже не ходив по всім цій річці, везде одна муляка, тут більш таке глиняне дно, і тут він є. Так що, друзі, будемо тут його і далі колотити. Що робити? Нема виходу. Я говорю, що я тут так його вже прошарив це дно. <laughs> Ну і що ви зробите? Опля. Що у нас тут є? Щипалка. Щипається. Це. Збоку є такі шипи, і вона їм цепляється. Це хорошо, коли ставили їх на донки, на наліма. У нас зараз його немає. Пропав у нас налім, друзі. Ось він є, бачите. Бачите, яка красива, яка красива насадка. Один, ось до другий. Таке по два, по три, по п'ять буває залетить. Зразу як зимою я тут мив осінню, то, звісно, їх було дуже багато, а зараз вже ось ще один. Гарний, взагалі такий красивий, бачите, такий здоровенний. Що, будемо пробувати мій? Ось ще один. Я говорю, 5, 4. Зараз можна вимити. Так що, друзі, зараз намиваємо. І потім я вам покажу, що я намив і скільки.
Доброго дня, друзі! Я сьогодні приїхав на річку, сьогодні у нас гарний такий день, сонячний. Зараз трошки за хмарку сонце сховалось, але сьогодні буде гарний день сонячний. В принципі, вітер теж такий помірний, пару метрів за секунду, в принципі. Північний, південний, верні. Зараз він трошечки таким силою дує, але це временно, понімаєте, буває такі моменти, що він задовує. Ну, в основному тиха погода, безвітряна сьогодні. В общем, друзі, ловити я сьогодні буду на поплавочну удочку, на свою вейду 6-метрову трофей. Похожу сьогодні з поплавочком. Сидіти сьогодні на одному місці не буду, буду сьогодні ходити шукати. По річці хочу пройтися, понад комішиками десь, понад травичкою проводочку провести, пошукати плотвичку, ну і що і клюне, в принципі. Ловити я сьогодні буду на, опять-таки, більш упиратися на жука, на личинку подьонки. Ну і брав опариша і мотилія. Ну, я думаю, що більш всього, що буду ловити на подьоночку, друзі. В общем, друзі, зараз оснащаю удочку і будемо починати рибалочку. Ну а вам, як завжди, друзі, приємного перегляду. Я думаю, що буде на що подивитися сьогодні. Все, друзі, вперед. Так, оснастка наша. Так, де це наша оснасточка? Все воно. Про оснастку я вам розкажу чуть пізніше, по ходу розкажу, на що я ловлю, які поплавок, які є лески, які є крючки использую сьогодні. Ну, за вудочку я вже вам сказав. То все в процесі, друзі. Зараз я оснащу це все діло і будемо по ходу все вам розказувати. Так, ну що, друзі, з глибиною вже визначився. Удочку оснастив. Зараз цепляємо жучка якогось одного такого гарного ось. І будемо пробувати, друзі, в цьому місці. Побачимо, що у нас тут є. Місце гарне, в принципі. Я думаю, що рибка тут крутиться. Опля!
О, хтось вроді би трогає. Да. Покльовка перша. О! Перша, друзі, рибка. Пліточка. Іди сюди, моя красива. Хороша. Така чудовенька плотвичка, друзі, гарненько. Гарненько взяла в шахту. Засосала хорошо. Ну, така невеличка, відпускаємо. Таку не будемо брати. І жук цілий, в принципі, остався. Давайте ще попробуємо. Давайте ще разочок кинемо. Опля! Немає більш покльовок там. Одна ще мелка красноперочка клюнула була. І отцепилася, і все. Зараз попробую ще вдоль цієї трави пробігтися бистренько, протягнути. Якщо немає, друзі, пойдемо туди вище по течії, там є гарні місця. Туди вже там нема що куди смисла йти, а там є гарні місця, друзі. Так що зараз тут пробуємо і, якщо що, зразу туди йдемо. Ну, побачимо зараз, що тут у нас. Вдоль цієї травички. Ох, як гарненько закинув понад самою травою, хоч би не зацепитися. Понад самою травою йде поплавочок. О, за ним за зацеп. Ні, не зацепчик. Трошки чуть далі. О, покльовка, друзі. Зразу. Ось вона. О! Ну, невеличка плітка, але все одно приємно, друзі, що вона клюнула зразу таки. Тиці. Поплавочок під воду, друзі. Чудово. Чудово взяла. Гарненько. Тоже не наша риба. Отпускаємо. Маленька. Не трофейна. <laughs> О, опять зразу тільки кинуть, зразу ж клювака. Хтось приподняв. Оп. Є. А, уклеєчка, друзі. Уклеєчка. Для котиків. <laughs> Котики обожають мене її їсти. О, це добре, друзі. Треба трошки і котикам зловити, бо вони мене будуть зустрічати, друзі. Будуть сварити мене, якщо я їм нічого не привезу. Вони дуже сердиті, коли я це приїжджаю без риби. Соромлять мене, друзі. Так соромлять, що мені аж ніяково робиться.
Опля! О, це гарна клювачка була. Ну, плотвина є. І опять рибка, друзі, не наша. Маленька. Не нашого розміру, друзі. Ех. Така стандартна рибка до ладошки клює. Сантиметрів 12, мабуть. Не то, не то, друзі, не то. Так, ну що, друзі, більш покльовок немає, вже скільки протягнув, не разів 5, мабуть, ще проводок зробив. Ноль не там, не тут. Зараз, друзі, ще я хочу пройти туди одне місце, там теж є непогане таке місто, я його спомнив, там чуть вже вище по течії. Ще те зараз там зайдемо разочок, провіримо. Якщо ні, то будемо все-таки туди йти, як я казав, вище по течії. Все, вперед, друзі, вперед. Це тут зараз ще попробуємо тут. Там далі вже нема куди йти. Тут ще таке більш-менш хороше місце. Зараз тут ще провіримо. Тут должна плітка бути, друзі. Глибина тут теж така непогана, в принципі. Хорошенька. Пліточка тут должна стоять. О, бачите, зразу тільки чуть подгуляв і зразу покльовка. І це щось, мабуть, зверху клюнуло, мабуть, чи не верховодка. Наверно, чи не уклеєчка, друзі. Да, уклейка. Чи що це? Ні, густерка невеличка. Густерочка, друзі. Все, друзі, будемо переходити. Відпускаємо восвоясі. І будемо переходити, друзі. Ух ти! Оце вона. Це наша риба, друзі. Опля! <laughs> А це клепотіла. <laughs> Ух, красива рибка. Чудова. Чудово бере, друзі. Тиць і притоплює зразу. Гарно, гарно, друзі. Кульочок. Ех, чудово. Друзі, зараз трошечки рибка перестала клювати. Я вам зараз розкажу, в принципі, на що я ловлю, які в мене лески, які в мене крючки, який поплавочок, друзі, в мене. Ну, з удочкою вже розібрались, 6-метрова вийде. Друзі, леска в мене сьогодні Ice Power 0121, это поводочная. Такая лесочка. Флагмановская, по-моему, да? Ні, це не флагман, це Салмо. Салмо. Крючки у мене сьогодні Owner, Пінхук, 12 номер.
Тоже хороші крючечки такі, золотистого кольору. Поплавочок у мене сьогодні ось такий. 1 грам. Профмонтаж. Ну і основна леска. Флагман Sherman Pro 0,2. Це основна леска у мене. Дві дробиночки. Ну і поводочок, соответственно, просто петля в петлю. У мене тут він соєдиняється. Все, друзі, що я більш нічого не можу такого сказати вам. Ось така у мене оснасточка. Ну, давай, там должна бути покльовка вже. Под тим комішиком. Ну, давай, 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 давай. Пульк, зроби пульк. Поплавочок, зроби пульк. О, є, сидить. <laughs> Ну, геть погано покльовку, геть погано, друзі, покльовки. Ну, гарна плотвиця, бачите, яка. Ух, хороша. Це, друзі, для нашої річки сама така хороша плотва, середня, скажімо така. Даже, скажімо, почти велика, ну невелика ще. <laughs> Хорошенькі рибки. Водонька. Пакетик. Ну що, друзі, попробуємо ще тут ось до. Аж такі чудові тут місця теж ось до. Тут риба гарна є. Так от чи буде наклювати тут, звісно. В прошлому році тут гарної плотвиці попадали мені. Ох і красиві тут плітки брали, друзі. Не знаю, що воно буде в цьому році. Клювати ще ні разу тут поплавочка не пробував. Боковим кивком ходив, от поплавочку ще ні разу тут не пробував. О, клювака, друзі. О! То що, непогана плітка, в принципі. Непогана, друзі, непогана. Як вам? Чудово. Пліточка піде. Це візьмемо. Так, друзі, на жучка взяла. На одного жука. Пробуємо ще. Цепляємося і закидаємося. Опля.
Опля. Ще одна клівачка, друзі. Ну, це вже меншенька. Це вже невеличка, друзі. Таку ми, звісно, відпустимо. Чудова. Чудова рибка, друзі, чудова. Друга клівака, друзі. Буквально через, мабуть, минутки півтори друга клівака произошла. О, це вже наша риба. <laughs> Це вже наша пліточка. Довго щось там мозолила, мозолила, мозолила і потім бачу, чик і потопила. Гарно взяла. Все чудово, друзі. Друга риба отсюда, яку можна взяти. Ну що, друзі, що у нас тут? Давайте у мене тут десь є один шитик. Давайте попробуємо на нього. Ох, нещасний він, звісно, но хочу я хоч одненьку рибку зловити на шитика. Ну все, бачите, який він. Тоже цікава насадка. Тоже, друзі, хороша насадочка. Попробуємо. Думаю, вона нас не подведе. Думаю, шитик нас теж не подведе. Ну, знову хапнула. Пліточка. Невеличка, друзі. Но все одно приятно, друзі. Отпускаємо самець. Шершавенький. Не хоче більше, бачите, друзі. Все, перестало і тут клювати. Зловив. 5 плотвичок я тут зловив. 3 випустив і 2, друзі, взяв. Ось така рибка. Там трошки, там трошки, там трошки. Тобто, бачите, зараз ще вона, видно, тільки починає розогріватися, понімаєте, починає розхожуватися. Водичка тако ще після тих морозів не прогрілася добре. І я думаю, що вона ще поки не активна така, понімаєте. Ну, покльовки то гарні. Но все одно ще мало, мало покльовок, дуже мало. На даний момент в нашій річці зараз по весні вона должна клювати капітально, друзі. Прошлый год взагалі капітально клювала вона. Ну тоді води, звісно, більш було, але все одно вона должна клювати зараз гарно вже. Просто що цей приморозок трошечки все перебив, понімаєте? Цілу неділю мінусові морози були, до це, я вам скажу, таки не дуже добре було. Так що, друзі, зараз ще одне місце провіримо. Сходимо туди далі, вон сходимо, попробую. І будемо вертатися назад туди, откуда прийшли.
Так, ну що, друзі, ось тут треба попробувати. Тут колись гарна плітка клювала. Друзі, не знаю, що тут зараз є. Тільки боковим кивком я сюди в цьому році по весні приходив. На поплавочку я тут не пробував. Ну, мені здається, тут должна плітка бути. Друзі. В такому місці. Вона полюбляє такі цікаві міста. Опа. Бачили, да? Що я й казав, друзі. Хороша плотвяка. Хороша, друзі, плотвяка. Бачите. Хороша риба. Піде. Це піде, друзі, нам. Це вже достойна рибка. Ех. Чудова покльовка, чудово все. Тільки що говорю, що жуков нема. <laughs> Тільки жуков нема, друзі. Последні вже. Ох, які вони манюсінькі пооставалися вже. Вже вони геть манюсінькі, бачите, пооставались у мене. Нещастя осталося одне. Опля! Там ще так щось і закручує навіть далі туди. Ще класне місто, бачите? Заворотик такий он. Опля. Оп-оп. Є. Бачили, да? Ось вона. Ух ти. Ось вона де. Де плотвяки. Ну, теж наша. Тоже наша рибка, друзі. Хороша. Тільки кинув пульки там. Ай-яй-яй, жаль, що немає на що ловити вже. <laughs> Зараз будемо шукати щось. Опаришем будемо пробувати. А що робити? Давайте на опариша зараз зразу. Зразу же провіряємо на опариша. Не відходя від каси, друзі. Ну що, ще разочок попробуємо. Плітки більш не видно.
Більш пліток не видно, друзі. Опля, це була покльовка знову. Да, бачите, пожувала. Видно, уклеєчка. Все, друзі, йдемо сюди. Йдемо назад. Там, де ми починали, там попробуємо ще пару раз кинути, де й будемо їхати додому. Все, хорош на сьогодні. Да, друзі, не хоче, не хоче риба спілкуватися зі мною. Тут, мабуть, менша глибина, треба було б, мабуть, менше зробити глибину. Тут, мабуть, зараз буде цеплятися. Чи щось клює, не можу поняти. Ну, таке відчуття, що риба просто прикрила рота на якийсь час, тому що ніде не клювало, друзі. Не там, що мене клювало, немає ні одної покльовки. Там я попробував теж хороше місце, таке взагалі чудове, таке понад цією травою. Ні одної покльовки я не побачив, друзі. І тут ось теж клювали рибки, плотвички клювали теж ноль покамість, бачите, без якихось. Це вже я там разов три протягнув, нічого не клювало, туди пішов, теж там разов три, по-моєму. Теж протягнув, нема ні одної покльовки. Це зараз тут ось пробую, друзі. Це перше закидання, зараз подивимося. Хай трошки пронесе вперед, може де впереді там клюне вже по течії. Ну поки нема, бачите, немає ні одної покльовки, навіть уклейка нічого не хоче клювати, розумієте? І ніде я не бачу, щоб десь навіть гуляла риба. Не можу поняти, чим це зв'язано, друзі. Як ви думаєте? Якийсь перекурчик легенький, да, рибка взяла на даний момент. Ну не буде, буде. Зараз це останню протяжку, якщо нема, то на цьому будемо закінчувати. Більше нічого відумувати не буду. Вже і часу немає, в принципі, друзі. Вже я сьогодні і так, вроді би, кажеться, не так недавно почав ловити рибу, а вже пройшло майже 6 часов, представляєте чи ні? Так треба погуляти. То там чуть, то там чуть посидів, то там побув, то там позаглядав, то там щось поснімав цікаве. То поки жуків намів. Таке одне за одне, дивіться, і час пройшов. І гарний виходний день сьогодні на рибалочці чотенько пройшов. Ну що, друзі, нема клювак. На цьому будемо заканчувати, друзі. Хорош, на сьогодні буде все, друзі. На цьому буде все. Так, де це мотовило?
Ото вільце треба взяти. Ну що, друзі, ось і завершилась наша рибалочка. Нам удалося сьогодні, в принципі, наловити трошки плотвички. З десяток це я точно не піймав. Ну а всієї рибі, мабуть, десятка три точно я піймав. Дуже багато відпускав, особливо плотві. Красноперка взагалі не клювала, одна красноперочка клювала, я її забрав котикам. І одну уклеєчку всього зловив. А то все в основному плотва клювала. Ну що, довольний рибалкою, друзі. Після таких морозних днів перша рибалочка на поплавочну удочку. І, в принципі, непогано, в принципі. Ну, такої, щоб гарної плотві, то немає, друзі, але все одно попадали такі непогані плотвички. Я думаю, що і на жароху вони підуть. Такі діла, друзі. Ловив я в основному на жука, на личинку подьонки. Пробував опаришем, на опариша таке пару плотвичок маленьких зловив. І на мотиля пробував теж, щось скубало. На мотиля я взагалі нічого не піймав, по-моєму. Ну, щось об'їдало. Все була поймана риба тільки на личинку подьонки, друзі. Такі є діла. Піймати мені вдалося всього-навсього, не знаю, може десяток є по-любому плотвичок, такі непогані попадалися. Ну, в основному такі ладошка, друзі. Такі о, в основному ладоня. Десяток, може навіть чуть більше. Ну, я говорю, дуже багато було мелочі. Такої плотві, як мене попадала осінню на боковий кивок, зимою, то я ні одної не піймав. Я маю в виду такі, які гарні попадалися взагалі. Такі по 200, по 300 грам попадали плотвиці мені зимою. Сьогодні такої плотви немає, друзі. Все, друзі, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Обязательно колокольчик жміть, щоб приходили вам уведомлення. Ну, всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. На жароху то, що надо якраз.